Чоловік – це чаша, яка наповнена силою, мудрістю, витримкою. Це гармонійне поєднання вірного захисника та ніжного утішника, палкого закоханого і дбайливого господаря, принца на білому коні і варвара, нещадного до ворогів. Земницький Микола Петрович – людина з великої літери, людина високих моральних принципів та цінностей, людина, котра понад усе любить життя та радіє йому щодня. Народився Микола Петрович дев'ятнадцятого травня у Сокалі, у простій робітничій сім'ї. Мама – бухгалтер, а тато – працівник фабрики. Із самого дитинства батьки виховали сина у кращих християнських традиціях, привили любов до Бога, людей та батьківщини. Ще зовсім юним хлопцем Микола вирішив поєднати своє життя із важкою шахтарською працею, адже вважав, що серйозна робота для серйозних чоловіків. Після завершення навчання у дванадцятій школі вступив до Червоноградського технікуму на гірничу спеціальність. Згодом життя покликало юнака у далекі мурманські краї, у військове містечко Луостарі. І ось тут, у Заполяр'ї, розпочалось справді доросле життя хлопця. Військовий вишкіл, витримка, мужність та відвага стали основними супроводжуючими життя Миколи Петровича. Після повернення до рідної домівки Микола Петрович познайомився із прекрасною дівчиною Ярославою, яка полонила серце юнака на все життя. Вона стала його добрим помічником, натхненником, ангелом-охоронцем. Завжди, чи у біді, чи у радості, була поруч, дарувала підтримку та опору. Мабуть, саме через цвітіння вишні у жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, у день весілля, Господь поблагословив молодят на довге, щасливе подружнє життя. І так уже двадцять сім років, пліч-опліч, душа у душу, живе сімейство Земницьких.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році над оселею Миколи та Ярослави закружляли, закурликали лелеки та принесли у дім дитячий сміх, адже на світ з'явилась їхня первісток Надійка. А вже згодом, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, батьки подарували дівчинці братика Тарасика. Хорошим та дбайливим батьком для своїх улюблених дітей є пан Микола. Він завжди вміє вислухати, мудро порадити, при потребі заспокоїти чи потішити. Сьогодні Микола Петрович є хорошим наставником та гордістю для своїх діток. Як добру, принципову та чесну людину знають Миколу Петровича його колеги по роботі. Ще зовсім юним вивчав підземні артерії Львівсько-Волинського басейну. Майже десять років Микола віддав роботі на шахті «Степова», набираючись вмінь та досвіду. Мабуть, найбільш приємними та пам'ятними були роки, віддані роботі на Червоноградському молокозаводі. Дружній колектив, хороше керівництво стали другою домівкою для Миколи Петровича, в яку завжди було приємно приходити. Важка шахтарська праця на копальні «Надія» – невід'ємний епізод життя Миколи Петровича. Проте саме тут пан Микола виявив себе мудрим та виваженим керівником, хорошим порадником та другом. Микола Петрович не тільки хороший сім'янин та професійний працівник, а й людина із активною життєвою позицією. Ще на початку дев'яностих брав активну участь у шахтарських страйках, піднімаючи синьо-жовтий стяг. У перші хвилі помаранчевої революції разом із друзями та колегами відстоював проукраїнську позицію у Києві. Незважаючи на холод, мороз та небезпеку, у час Майдану боронив європейські цінності українського майбутнього.
Сьогодні Земницький Микола Петрович святкує свій золотий ювілей. Тож нехай ваш життєвий полудень стане зоряним часом великих справ, заслужених успіхів, втілених мрій. Нехай Господь Бог щедро дарує вам щасливу і довгу життєву дорогу. Нехай здоров'я завжди буде міцним, успіхи вражаючими, друзі вірними, достойними, а родина благополучною. Міцного вам здоров'я та невичерпної енергії на многая і благая літа.